Доброго дня. Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами Лікар Богуцька. Сьогодні я вам розкажу лікування виразок. Найперше, що таке виразка? Виразки шлунка і виразки 12 палої кишки. Виразка це є хронічне рецидивуюче захворювання, тобто періодично воно повторюється захворювання слезової шлунки 12-палої кишки у вигляді пошкодження або дефекту одного або декількох дефектів слезової оболонки. Від чого виникає найчастіше виразка? Це є. Підвищення кількості соляної кислоти, пепсин або жовч. Жовч переважно закидається з 12 палої кишки у шлунок. Коли немає жовчного, коли людина лягає після їжі, коли недостатність кардії. Тоді жовч або забагато жовчі йде, і п'ється жовчогійний препарат, йде забагато жовчі, і вона просто закидається із 12 палої в шлунок. Тоді виникає виразка, йде подразнення, Постійне подразне викликає виразку. Або гастрит слезової шлунка, яке є лікування сьогодні. Я вам розкажу іменно медикаменти, а на наступний раз я вам розкажу, як можна пролікувати без жодної таблетки. Медикаментозне лікування це є пілобактнево. Філобакнево можна купити в аптеці, він продається, але його купляються дві упаковочки. Тому що колись ми лікували виразки шлунку 7 днів. Зараз по нових нормативах, так як Канада Америка, ми лікуємо 14 днів. За 7 днів такий мікроб, як лікобак, пілорі, який подразнює слизову, не забирається, тому переважно лікують 14 днів. Якщо ми беремо пілобакнео, ми п'ємо його зранку і на вечір. Там є вечір і ранок розписано і можете приймати цей препарат. Якщо ви хочете трошки зекономити, бо цей препарат дорогий, можна купити ті три таблеточки окремо: це є омепразолу 20 мг, амоксацеліну 1000 і клеротромицину 500 мг. Тобто одна таблеточка зранку і на вечір омепразолу, одна амоксацилінгу і одна кларотромицин. Брати п'ються зранку і на вечір. Три зранку, три на вечір. Що ми до цього додаємо? Ми до цього обов'язково додаємо лінекс ентерожерміну, тобто пробіотик, це є антибіотик. До якого має бути пробіотик, щоб не було дисбактеріозу. Якщо є якісь легесенькі виразки, можна тоді приймати 7-10 днів. Якщо є потужна виразка, вона болить нічні болі, чи зразу після їжі болі, які провокуються блювотами постійними, які провокуються нудотою, людина боїться вживати харчування, похуданням, тоді тільки лікуємо 14 днів. Дивіться моє наступне відео. Наступне відео буде безтаблеткові методи лікування, виразок шлунка і 12 палої кишки. Ми можемо пролікувати без жодної таблетки. Це буде цікавий випуск. Підписуйтеся на мій канал.